Одна із лауреаток премії – студентка першого курсу Рівненського державного гуманітарного університету Світлана Сокол. Свою грошову винагороду дівчина отримала за археологічні дослідження історії села Рудня Костопільського району. Її робота отримала третє місце на всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів Малої академії наук.
Воно є багатошаровим, тобто там населяли люди приблизно з тридцяти п'яти тисяч років тому, і найдавніші знахідки це були, а найраніше це було приблизно шість тисяч років тому. Це вагома відзнака, тому що це перш за все для тебе, це твоє самоствердження, тобто це додає тобі впевненості в собі, в своїх власних силах. І я дійсно цим горджуся, і я думаю, що мій навчальний заклад, для якого я старалась це робити, також мною буде гордитися.
Своєю перемогою пишається і учениця школи «Центр надії» Катерина Реліна. Її дослідження творчості письменника Олександра Кондратьєва також оцінили на всеукраїнському рівні.
Він працював на Рівненщині багато років, але про нього ніхто нічого не знає. Тобто інших письменників було визнання, а цього письменника не було, тому мені було цікаво. Це, по-перше, дуже, дуже, дуже приємно, якщо твої знання оцінюються, і дійсно, якщо ти досягаєш чогось, то тебе заохочують.
Загалом сертифікати на премії із рук заступника голови обласної державної адміністрації Олексія Губанова отримали дев'яносто шість школярів та студентів краю. Обласній казні у рамках програми підтримки молоді це обійшлося в майже триста тридцять тисяч гривень.
Завдання, які сьогодні, от звідси, їх практично не видно, їх виконання. Але я би сказав би ще раз наголосив на тому, що вони покладаються вже на вас. І нам абсолютно важливо, абсолютно е, принципово, хто після нас стане до цієї роботи. Наскільки ці люди будуть е, здатні мислити масштабно.
Крім того, представники обласної влади запевнили, що вручення премії відтепер стане щорічним. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».